Правомірність застосування сили і спецзасобів, прийоми рукопашного бою. Курсанти Прикарпатського факультету Національної академії внутрішніх справ продемонстрували старшокласникам 28-ї школи міліцейську тактику. Як затримувати правопорушників при спробі крадіжки, нападі на міліціонерів чи збуті наркотичних засобів? Майбутні правоохоронці змоделювали життєві ситуації, які можуть трапитися з кожним.
В будь-якій ситуації потрібно опанувати себе і не панікувати, а старатися розсудливо думати і швидко реагувати в тій чи іншій ситуації. Звичайно, що кликати на допомогу будь-кого, не тільки міліцію, тому що не завжди міліція може бути в тому чи іншому місці. Так само будь-яких людей, перехожих, робити шум, щоб відповідно відреагували на це.
Кожний виступ курсантів старшокласники вітали оплесками. Кажуть, важливо знати не лише, як поводитися в тій чи іншій ситуації, а й вміти взаємодіяти з правоохоронцями. Після побаченого задумалися над вибором майбутньої професії.
Мені це дуже сподобалось. Просто в майбутньому я буду знати, як сам себе захистити. Я думаю, теж в майбутньому стати правоохоронцем.
Завжди потрібно знати, як оборонятися і вірити нашій міліції. Я в самому майбутньому хочу піти в правоохоронні органи.
Показові виступи у школах курсанти міліцейського факультету організовують систематично, аби звернути увагу підростаючого покоління на їхні права і на те, що громадський порядок захищений правоохоронними органами.
Ці сценки – це моделювання реальних життєвих ситуацій, які можливі. Чому вибрані були саме сценки? Тому що аудиторія, яка сприймає інформацію, це діти. І для того, щоб, по-перше, тримати їх увагу, а по-друге, саме в такій формі вони краще сприймають донесену інформацію.
Відвідини правоохоронцями навчальних закладів, переконана полковник міліції Вікторія Вовк, сприяють зростанню правової культури молоді, а відтак і довіри до співробітників громадської безпеки. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.